Олександр Максимович, на попередній сесії про підняття заробітної плати своєї ви підняли останнім пунктом. Ви могли би це питання підняти тоді, коли всі журналісти, ви могли це питання поставити, що коли всі зранку, щоб всі почули, ваші виборці, що в цей складний час ви вже поставили це питання останнім. А коли у нас зараз країна знаходиться у часі війни, і коли вас просили людина, я не буду казати, тому що до мене апелювали, що я е, піарю певну якусь партію, мені все рівно, коли воєнний час, яка є партія, коли є громада і є е, військові люди, які порушуються їхні права.
Шановні колеги, шановні е, друзі, учасники АТО і всі, хто нас сьогодні чують, є дуже багато спекуляцій на різні теми, в тому числі і спекуляції на теми заробітної плати голови обласної ради. Перше, тільки сесія обласної ради може це встановити, не особисто голова обласної ради. Друге, за це голосують депутати, і їх ніхто не контролює, як вони голосують. Третє, така заробітна плата, яка сьогодні є у голови обласної ради, є уже десять років. Вона становить орієнтовно дванадцять тисяч гривень. Скільки точно буду знати в кінці місяця, коли отримую за повний місяць заробітну плату. Звертаю, звертаю вашу увагу. дванадцять тисяч гривень голова обласної ради отримував десять років назад, коли долар був орієнтовно сім гривень, п'ять років назад і сьогодні. Я прошу припинити спекуляції на цю тему.